Лужа, лужа.
I start my day in silence. Where are my slippers? Where's my notebook?
Ти мене знімаєш, да?
My dreams, write them down, write down your dreams, write down your dreams. Don't forget to write down your dreams. More silence, more silence. And now it's time to go. My journey to where I'm going is steady and still silent. I gather my belongings and my clothes, my garments, my gloves, my socks, my heels, and I put them together in a way that I'm telling a story with my appearance. The silence starts to break. I start to sing to myself and gauge how I feel. I put my clothes on and still more silence, more silence. Where's my water? Drink plenty of water. Be fluid, be one with water, be one with air. Preparing myself for the adventure, for the purpose of music, for the sound to grow within my belly. I am ready to start my day.
Цікаво, що кожен забіг, або навіть івент спортивний, кожен по-різному видає ці пакети. От просто немає якоїсь системи, пішов, забрав пакетик і пішов. Але багато з них дають пакетик і все. Чомусь в Лісабоні я прийшов за цим, тепер маю йти туди вниз, кудись забрати свій пакуночок і так далі. Не забувайте забрати все, бо це ще не все. А он там от є футболки, які треба забрати. Ще треба їх знайти свій. Ну, коротше, не дуже зручно, але отакий топ-6 мейджорів. Зайти, трішки пройтись, але все в одному приміщенні Мео Арена або Міо Арена. Така медаль.
Це
Fire
мост
burning me.
Це
Fire
Да, ну бачимо, тут багато
burning me. Yeah. Fire
невідоме, що
burning me.
вказаний користь. Просто ці
Fire
намагаються
burning me.
хтось має А, це паспорт.
Fire
Я
burning me. Fire burning me. And the fire drops the coal of my heart. And the fire drops the coal of my heart. And the fire drops the coal of my heart. And the fire drops the coal of my heart. Fire burning in me. Fire burning in me. Fire.
Значить, в цілому, нібито багато різного, але воно все якесь, ну, от, наприклад, їжі топової Маунтіна немає, Гу немає, от інших брендів немає. Все дуже, дуже примітивне, вибір невеликий. Не знаю, взагалі не виглядає, що це топ-марафон якийсь на будь-якому триатлоні, звичайно, на Ironman набагато більше всього, ніж на мейджор Лісбоа. Ну, якось так, можливо, в мене очікування великі, але от навіть хочу взяти tape собі, і я не можу знайти навіть tape, не кажучи за щось інше. Зато протеїнчик наливають, молоко місцеве, мімоза. Нафіг воно мені потрібно, не зрозуміло, але його наливають. Ніколи не беріть невідомий бренд, на прикладі мене. А я візьму, бо не брати то слабка позиція, а брати сильна, сильна аматорська позиція. Не знаю, як ви, але я їм багато, Постійно гелів 6, точніше 5 гелів і один Energy Shot, який допоможе мені просто бігти. Неважливо, з якою швидкістю, просто добігти до кінця. Запасатися їжею, але не переїдати.
А, ти вже все?
Ого, а отут всі відчинилися. Робимо розпаковку. Що ми набрали? Бо я спочатку хейтив, що ніфіга немає, але що нам надавали, це було не в стандартному пакеті, це те, що ми набрали на самому івенті. Якась кава з молоком, там було. Ну, зрозуміло, да? Що тут, в принципі, не валявся. Це все безкоштовна історія, все як ви любите, як я люблю. І це все. Значить, що ще у нас? Значить, у нас є номер, у нас є якийсь буклетик з чимось там, з рекламкою чогось, але все про біг, про спорт в різних країнах, я так бачу. Ну, цілком цікава історія. Значить, це окремо я купив дві свої таблетки. Це окремо я купив дві свої таблетки. Значить, у нас є електроліти. Окремо купував. Що мені подарували? Кепочку бігти. Значить, я буду в кепочці бігти. До речі, буду в кепіки бігти. У мене немає кепіка зараз. Я буду бігти в кепіки. А можливо, не буду. Ну, але якось так. Значить, у нас є отака футболка. XL, як ви розумієте, тому що до літа в мене похудли, ми схудли. Значить, якось отак от. В принципі, цілком достойно. Так? Що ще є? Значить, це купував гелі, це я вже показував. І все, більше ні. Хіба немає. Все, більше нічого немає. Тобто футболка безкоштовна, яку вони дають, номерок, кепочка, все, що потрібно елітному бігуну, у нас є. Тепер залишилось. А, до речі, ні. Вони дали ще таблетку. А я купив, так? Ну добре. Все, що вам потрібно знати.
Трішечки, трішечки напряглися зранку. Ось. Взагалі не розумію, чому не можна придумати якийсь новий спосіб клеїти цю херню. Нахіра мені дирявити свою футболку, щоб я прикріпив цей номер, а? Чому не можна придумати щось, блін, якусь ліпучку, не знаю. Але що найважливіше, намазати всюди кремчиком, де буде натирати.
Угу.
Ну, по-перше, йде дощ. По-друге, я нікуди не поїду. Я йду спати. В гробу я віддав цей спорт і всі його привілегії. Ну все. Перешнуруватися, не затягувати сильно, дати ще нозям трішечки відпочити і спокійно доїхати до місця призначення.
Бокал з-под пива.
Що важливо, на сніданочок з'їжте вуглеводиків, щоб у вас був запас енергії. Але не їжте нічого, що пов'язано з жирами, таким білком, бо буде маленьке може вздуття.
Ось. Тим паче сирники з кокосовою оцею подлівою теж не їжте. Знаєте чому? Бо з'їм я. А ви їжте, що вам хочеться. А ще я з'їм такий дитячий сирок. Щоб вже завершити свою цю молочну вранішню трапезу. І зап'ю це колою. Все, я готовий.
Чисто завтрак победителя.
Значить, на декількох станціях міста окремий потяг, як я зрозумів, буде забирати спортсменів. Ну, ось цей потяг. Кожний вагон пронумерован має бути, але ні. Значить, це, от бачите, на Сетубальчик, на ту сторону міста. Ось. Тому кожен йде, бачите, вже готується поїхати на ту сторону, щоб розм'ятися і займатися. А ось ще один бігун. Як справи? Все добре. Вітаю. Да, не щастить, не щастить, іде дощ, всі мокрі, ми всі прячемось. Не пощастило, не про спорт, про івент сьогодні. Отак виглядає переобувка перед забігом, коли йде дощ. Весь вагон людей, всі кудись їдуть. Завчасно приїхали на станцію перед стартовою зоною. Значить, все вільно, можна пересуватися, є кава, є туалети, є тут де розм'ятися, якщо йде дощ, як зараз. Тому без хвилювання можна приїжджати до стартової лінії, в принципі, завчасно. Ну, от ми за 1,5 години приїхали, дуже завчасно, але так сталося. Тому майте на увазі. Отака от розминочка. Кілометр до стартової лінії. Трішки розім'ятися, розігріти ножки, здати речі і можна починати. На вулиці 11 градусів, але відчувається, що в цілому бігти без куртки можна. Ну, дивіться по погоді, тому що якщо дощ, я би біг в куртці і потім зняв. Якщо вітер, також бігаю. Зараз вітру немає, дощ закінчився, тому спробую в майці. Дуже важливо, що не зрозуміло, де взяти чек. Немає ніяких знаків, Нічого, зараз все буде, будемо катати. Майте на увазі, що це нелегко знайти. Ага, далі каже, просто йдіть вперед. Отак от місимо тісто. Такий от вайб біля статуї Христа. Майже біля неї старт. Бігові потоки. Бігова полюція вранішна. А там черга на туалет. Блін, сьогодні забув свою форму. Но хлопці свою не забули. Оцей настрій активний. Готується не змерзнути. Ще треба розказати вам, що тут є такий лайфхак. Можна, коли холодно, дощить, можна взяти мусорний пакетик, надягти, прибігти і потім виконати його. Наші всюди. Отак приблизно виглядає стартовий загон. Бачите? Пройти чек без номеру неможливо. Тобто вас спочатку сканують номер на одному чеку, далі вас перевіряють, чи він у вас взагалі був, і так далі. Десь три чеки ви проходите, тому зайти як підтримка на івент не вийде. Треба купувати треба слот і бігти. Або не бігти, але купувати приїздити сюди, щоб зняти оцю красу, яка відкривається для пішого формату тільки раз на рік. А ось і початок 21 кілометру.
Felt the pressure of the outside. Come to me.
Взагалі вважається, що дистанція, ну, саме цього марафону дуже, дуже швидка. Типу 5 кілометрів пряма, але з такою купою людей швидко перші там 3-4 кілометри просто нереально.
Guide you the light.
Вузенький місточок, такий просто біг.
'Cause there ain't no way. Feel like taking over. 'Cause there ain't no way. No way. Felt the pressure of the outside.
Come to me. Let me help you. 'Cause I just can't stay here. Stagnant under pressure. Let me guide you. 'Cause there ain't no way. Felt to the pressure of the outside. Feel like taking over. Come to me. Let me help. 'Cause there ain't no way.
Сонячний Лісабон. Який же він?
Guide you to No way.
Ай-яй-яй! Десь
Felt to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive the light.
на четвертому кілометрі розворот, але дуже щільно тут. Швидше п'яти не побіжиш, якщо чесно. Ось тому майте на увазі. Чудовий настрій. По 5:40. Клас івент. Але не швидкий. Я не розумію, як тут можна бігти по 4:30 або 4:50. Просто немає місця для цього.
Дивіться, який треш. Просто. Такий дощик пройшов. Щось Лісабон цей раз не зустрів елітних бігунів. Що робити? Так виглядає забір ваших речей після забігу, бачите? Підняли номерок і вам будуть видавати, але це хвилин на 15 точно. Майте це також на увазі при плануванні.
Дивіться, така медаль тоді, коли ви зробите всі півмарафони Суперхалф Ліги Valencia, Лісабон, Prague, Berlin, Copenhagen, Cardiff. От чоловік отримав її монету. Опа, сюди. Зараз ми знайдемо наших, які що роблять? Їдять. Hello, my friend. How are you? А, ти вже в порядку, да? Глянь, підкріпився. Нульовочка, та ти що? А як себе почуваєш?
Добре.
Нормально? Клас. От і закінчився забіг. Всі розходяться, йде дощ, мокро, сиро, некомфортно. Але така погода. І тут спланувати важко. Всім гарного дня, дякую, що дивилися. Сподіваюся, якісь штучки почерпнете для себе.